З 28 по 29 листопада за ініціативою студентського парламенту у стінах Інституту історії, етнології та правознавства імені Олександра Матвійовича Лазаревського був проведений Кубок ЧНПУ з рольової гри «Мафія». У турнірі взяли участь 5 найкращих гравців з кожного факультету. Виявили бажання долучитися до гри 6 факультетів, а саме історичний, фізико-математичний, філологічний, технологічний, хіміко-біологічний та психолого-педагогічний. 28 листопада відбулися три півфінальні гри. За одним столом змагалися представники одразу двох факультетів. Після підведення підсумків було обрано 10 найкращих гравців, котрі боролися за перемогу у фіналі 29 листопада. Абсолютним чемпіоном стала студентка п'ятого курсу історичного факультету Марусечко Світлана. В нагороду вона отримала грамоту та чашку переможця. Усі фіналісти отримали солодкі подарунки. Якщо ви бажаєте чудово провести час та випробувати свої сили в захоплюючій грі «Мафія», організатори турніру запрошують вас по четвергам на фізико-математичний факультет о 13:00, а також кожного вівторка та п'ятниці о 18:00 в Інститут історії.
На початку жовтня ми в стінах Інституту історії почали з друзями самі грати в гру «Мафія». Ось, нас збиралось приблизно 10-15 чоловік. Ось, ми так гуртувалися, ігри всім подобалися. І у нас виникла ідея провести чемпіонат з гри «Мафію» серед студентів нашого університету. Ми згрупувалися зі студентами спочатку фізико-математичного факультету, оскільки у них також на базі їхнього факультету з'явилася аудиторія для проведення гри в мафію. Ось. І за підтримки студентської ради університету ЧНПУ ми, власне, і організували цей турнір Кубок ЧНПУ по гри в мафію.
Приходите играть на мафию, замечательная интеллектуальная игра, развивайте свой разум. Желаю победы лишь красным жителям. Спасибо.